Всім привіт, дорогі друзі! Знову прийшла в мене посилка. Казала, що не буду замовляти. Як той Шевченко казав, караюсь, мучусь, але не каюсь. Опять замовила. Але що замовила? Замовила цибулини лілій і жоржин. Знаю, що дерева тут багато відгуків негативних, а от лілії, ну, от іменно цибулькові, то відгуки хороші. І я брала була перед цим, то також непоганої якості. Як замовляла? Як ви знаєте, дерева того разу багатенько замовила, дуже багато не прижилося, але, як я розказувала, вже великий плюс повернення коштів. Повернули мені кошти за те, що не прижилося в мене, і на ці гроші я всі замовила лілій. Лілій, жоржин. Ось, ну, багато замовила. Не знаю, сьогодні буду півдня садити, поливати. От. Але думаю, раз уже кошти там є на рахунку, треба ж цим скористатися. А тим більше, що лілії, ну там зараз взагалі акції такі мінус 70% і більше. От, то я вирішила, що на ці кошти наберу собі лілій і жоржин. Дуже буду сподіватися, що вони всі приживуться, будуть гарної якості. Ось деякі вже, не знаю, чи вам видно, навіть вже попускали зелені пагінці, ну, а деякі ще, бачу, не попускали. Лілії є і великі гіганти, і жоржини різнокольорові. Я, мабуть, жоржин тільки замовила, ще вам скажу, скільки, мабуть, 12 видів жоржин. І, мабуть, видів з 30 лілій. Ну, буду садити. Знаю, що пізно, але саме головне цей рік не стоїть, щоб вони там, можливо, деякі отквітують, деякі ні. Але я думаю, що на цей рік я просто буде в мене багато сортів, приживуться, а на слідуючий рік я буду їх рано, ну, впору садити і думаю, що на той год вже вони точно будуть квітувати. А можливо, деякі і цей рік заквітують, я буду старатися за ними гарно доглядати, підживляти, все, і, можливо, вони також дадуть на цей рік непоганий результат. Тому ставте мені лайки, а я буду, дивіться, садити. Ось тут скільки, це все цибулькові. <laughs> Їх дуже багато, тому потрібно садити якнайшвидше. А ви ставте лайки, коментуйте моє відео.